Багато хто цікавиться, в чому ж різниця I D Unyx від I D чотири. Обидві ці машинки в нас в базовій комплектації. Unyx це в нас тепер Pro, а I D чотири це Pro Plus. Відразу кидається в очі це агресивний вигляд Unyx. Він став, як на мене, більш цікавіший, ніж в I D чотири. З базової комплектації в Unyx тепер йдуть матрична оптика, в I D чотири це адаптивний L E D. Тормоза в нас ззаду, барабани, які були, так і залишились. Задній вигляд Unyx став більш спортивний, більш молодіжний. Яка ж різниця між салоном I D Unyx і I D чотири? З'явились пам'ять сидінь та масаж сидінь в водія та в пасажира. Ось така чорна ткань з вставками з шкіри. Красиво, до речі, виглядає і дуже приємно на ощупь. Ось так виглядає. Тут у нас зарядочка. Більше монітор. Підігрів руля з'явився. В цій комплектації підігріва сидінь немає. Також здоровезна панорама. І ось так виглядає він ззаду. А ось у нас I D чотири. Він уже йде без пам'яті та масажу водійського та пасажирського сидіння. На ось такому білому ткановому салончику зі, зі вставками з шкіри. Також є здоровезна панорама. І вже менший буде екранчик. Тут у нас також немає підігріва сидінь, але тут вже й немає підігріву руля. Тож, на мою думку, I D Unyx зараз вже буде поцікавіше, поновітніше, подинамічніше автомобіль, ніж I D чотири. Тож, кого цікавлять класні тачки в класний бюджет, ставте плюси в коментарях або телефонуйте за номером в шапці профілю.